І так, намалювали ми схему, я її вирізала з зошита, щоб було комфортно вам показувати. Червоною ручкою я буду показувати вам напрям нитки. І так, перший наш набір, який ми починаємо плести, набираємо на нитку ось такі бісеринки. Ось наша перша бісеринка, яку ми набираємо. І проходимо по бісеринках. Це перший наш набір. Ось ці бісеринки теж. І далі ми будемо повертатися через 4 бісеринки вверх. Ось сюди. І так, набираємо на голочку такий набір бісеру. Я вам буду показувати з номеру 6 бісер чеський, в жовто-блакитних кольорах. Ви берете, який вам до вподоби. Я буду показувати на цих кольорах, на більшому розмірі, щоб вам було видно. І так, набираємо на голочку, та, як ви вже знаєте, ми набираємо стоп бісеринку, щоб потім ми могли її зняти та пришити застібку. Беремо її, опускаємо донизу нитки, залишаємо 10-20 см і проходимо два рази через бісеринку. І по схемі набираємо наші бісеринки. Жовтий колір в мене означає білий, блакитний — це буде чорний. Тому я буду казати білий, одна біла, ось вона, одна чорна, 4 білі бісеринки набираємо. Далі йде в нас 2 чорні, далі 15 білих набираємо. Одна чорна набираємо і 3 білих в нас йде.
Підтягуємо цей весь набір донизу нашої нитки. Ми проходимо голочкою через чорну бісеринку і 4 білих, тому що далі в нас ряд починається ось цих бісеринок. Тому проходимо голочкою через одна чорна і 4 білі. Підтягуємо нитку. Ось так у вас має вийти, так як ви вже знаєте. Далі. Далі в нас йде другий ряд. Це вже в нас йде другий ряд. Ось у нас починається, тут ми зупинилися, пройшли через 4 бісеринки. І далі ми проходимо через, набираємо 2 чорні, біла, 2 чорні. І проходимо голочкою через 3 білі бісеринки. Набираємо на голочку 2 чорні, біла, 2 чорні. Ось набрали ми. І проходимо голочкою. Ось дивіться, звідси в нас з цієї бісеринки виходить нитка. Ось вона. Ми рахуємо, нам потрібно, як нам знати, в яку бісеринку нам проходити далі. Ми рахуємо. Цю бісеринку ми не рахуємо, з якої в нас виходить нитка. Ми рахуємо наступну бісеринку. Ось вона. Перша, друга, третя, четверта, п'ята бісеринка. Рахуємо. Перша, перша, друга, третя, четверта, п'ята. І далі ми проходимо голочкою через шоста, сьома і восьма. Ось вони три бісеринки. Відраховуємо перша, друга, третя, четверта, п'ята. І проходимо голочкою через наступні три бісеринки. По рахунку вони у нас йдуть шоста, сьома і восьма. Ось вони, ці три бісеринки. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі.
Далі ми набираємо на голочку 3 чорні, 2 білі бісеринки. І далі ми проходимо через 2 білі бісеринки. Набираємо бісер, 3 чорні і 2 білі. Набрали ми на голочку. І далі ми вираховуємо. Ось з цих трьох у нас виходить нитка з цієї бісеринки. Далі ми маємо рахувати, проходимо перша, друга, третя біла і дві чорні. Це в нас 5 бісеринок ми пропускаємо, і в шосту, сьому бісеринку ми проходимо голочкою. Ось вони у нас перша, друга, ось перша, друга, третя біла, дві чорні і дві білі бісеринки ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. Будьте уважні, щоб у вас не перекрутилася нитка з бісером. Так, далі у нас йде дві білих бісеринки і одна чорна. І проходимо в саму першу бісеринку, з якої ми починали наш набір. Набираємо дві білі, одна чорна. І проходимо голочкою. Ось вона у нас перша ця бісеринка, біленька. І проходимо голочкою. Ось перших два ряди ми вже з вами проплели. Далі наступний ряд у нас йде. Так, перший ряд у нас йде поворотний. Ось вони. Ми будемо набирати з вами дві чорні, одна біла, одна чорна. І проходимо в першу білу з набору по 3. Ось наш набір. Чорна, дві білих. І ми будемо проходити ось першу білу. Ось вони. Набираємо на голочку дві чорні, біла і чорна. І проходимо голочкою в першу білу. І підтягуємо нитку.
Далі. Наступне. У нас йде перша, друга, третя, 4 білих бісеринки ми набираємо і проходимо в другу білу і одну чорну. Ось вони, наші дві бісеринки. Ми будемо через них проходити. Набираємо 4 білі бісеринки. Набрали ми 4 білі. Дивимось. Так. Ось у нас з попереднього ряду дві білих бісеринки, ось вони. І ми проходимо друга біла і одна чорна. Підтягуємо нитку. Далі ми виходимо на дві чорні, три білі і дві чорні і проходимо в першу білу. Набираємо на голочку дві чорні, три білі і дві чорні. І проходимо голочкою, так як у нас показано на схемі. Це у нас третя бісеринка, ось вона біла, дві чорні і одна біла. Проходимо в білу бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі набираємо на голочку дві чорні і три білі. І проходимо голочкою через дві бісеринки. Ось цей набір ми набираємо і будемо проходити через одну білу і чорну бісеринку. Набираємо на голочку дві чорні і три білі. Набрали і проходимо. Ось вони. Це наші поворотні три бісеринки. Ось вони три поворотні, а ми проходимо через білу і чорну бісеринку.
Підтягуємо нитку. Далі нам потрібно через тільки що набрані бісеринки, 4 білі, нам потрібно пройти голочкою, повернутися назад на наступний ряд, тому що наш ряд починається ось з цієї бісеринки, яку ми набирали. 3 білих, перша. І нам потрібно, ми ось тут зараз, в чорній бісеринці, і нам потрібно повернутися назад через ці всі 4 білих бісеринки, щоб перейти на наступний ряд. Та як ви вже знаєте, чорну бісеринку ми не зачіпаємо, а проходимо лише через 4 білі бісеринки. Ось так, вийшли ми. І далі у нас йде набір 5 білих бісерин набираємо і проходити голочкою будемо через 3 білі бісеринки. Набираємо 5 білих. Набрали ми 5 білих. Ось. І ось наші 3 бісеринки. Проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. Далі у нас йде набір. Ось ми виходимо 3 білі і 2 чорні бісеринки. І будемо проходити через 2 білі бісеринки. Набираємо на голочку 3 білі і 2 чорні. Ось. Одну бісеринку ми пропускаємо. Ось вона. Трішки погано видно. І проходимо через наступні дві білі бісеринки. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі у нас йде дві білі, одна чорна. І проходимо в білу бісеринку. Ось вона. Набираємо дві білі, одна чорна. І проходимо в білу бісеринку. Ось вона.
Далі. Поворотний ряд у нас йде з двох чорних, біла, чорна. І проходимо в першу білу з набору по 3. Ось вони. Набираємо на голочку. Дві чорні, біла, чорна. Ось наші три бісеринки, які ми набирали. Ось вони. Дві білі, чорна, і ми проходимо першу білу. Підтягуємо нитку. Далі у нас все повторюється. Набираємо на голочку 3 білі, одна чорна. І проходимо через дві бісеринки, це чорна і біла. Набираємо 3 білі, одна чорна. І проходимо голочкою ось цей наш набір. Ось він, дві чорні і три білі. І ми проходимо через чорну і білу бісеринку. І підтягуємо нитку. Далі виходимо через білу і набираємо 7 білих бісерин. І проходимо в третю білу бісеринку. Набираємо 7 білих. Набрали ми 7 білих бісеринок і проходимо в третю бісеринку з набору по 5 ми набирали. Ось він тут. Наш набір по 5 бісеринок. І ми проходимо в третю білу бісеринку. Будьте уважні. Підтягуємо нитку.
І далі наш набір повторюється. Далі ми виходимо з цієї білої бісеринки і набираємо на голочку 6 білих бісеринок, одна чорна і 3 білі бісеринки. І будемо виводити ниточку через одну чорну і 4 білі бісеринки. Набираємо на голочку 6 білих, одна чорна, 3 білі. Підтягуємо донизу нашої нитки, нашого плетіння і проходимо голочкою через чорну і 4 білі бісеринки. Підтягуємо нитку, поправляємо, щоб у нас гарно, красиво виглядало, поправляємо. І далі ми проходимо <clears throat> на наступний ряд. Ось ми вийшли через 4 бісеринки. І далі ми набираємо 2 чорні, одна біла, 2 чорні. І проходимо голочкою через 3 білі бісеринки з набору по 7. Ось наші 7 бісеринок. Ми будемо проходити з набору по 7 через 3 білі бісеринки. Набираємо на голочку 2 чорні, біла і 2 чорні. Ось наш набір 7 бісеринок. Ми 2 бісеринки, ось вони, пропускаємо. І через 3 зразу бісеринки ми проходимо голочкою. І вище теж залишається 2 бісеринки. Проходимо. Ось так. Далі. Так, пройшли ми через 3 бісеринки. І далі ми набираємо 3 чорні, 2 білі. Ось вони. І будемо проходити через 2 білі бісеринки. З набору 4 бісеринки, що ми набирали 3 білі, 1 чорна. І ми проходимо через 2 білі бісеринки. Ось вона йде наша чорна і 2 білі. Набираємо на голочку 3 чорні, 2 білі. І проходимо голочкою. Ось наш набір чорна і 3 білі. І ми проходимо через 2 білі бісеринки. Підтягуємо нитку.
Ось так. Далі набираємо на голочку дві білі. Ось ми виходимо з двох бісеринок, набираємо дві білі, одна чорна. І проходимо білу бісеринку. Ось вона. Набираємо дві білі, одна чорна. І проходимо в білу бісеринку. Ось вона. Підтягуємо нитку. Далі у нас все повторюється, друзі. Набираємо на голочку дві чорні, одна біла, одна чорна. І проходимо ось наш набір з трьох чорна, дві білі, які ми набирали, і проходимо першу білу. Ось по схемці. Ми набираємо дві чорні, біла, чорна. І проходимо першу білу з набору по три, які ми набирали. Ось. Підтягуємо. І далі виходимо голочку і набираємо одна, друга, третя, четверта біла. 4 білих набираємо і проходимо через білу і чорну бісеринку. Одну бісеринку ми, ось у нас набір, раз, два білих, три чорні. Одну білу ми пропускаємо, а через другу білу і одну чорну ми проходимо голочкою. Набираємо 4 білі, одну білу ми бісеринку пропускаємо, через другу білу і одну чорну ми проходимо голочкою. І підтягуємо. Далі набираємо на голочку 2 чорні, 3 білі, 2 чорні і проходимо в першу білу з набору по 5. Ось вона одна біла бісеринка. Набираємо на голочку 2 чорні, 3 білі, 2 чорні. Ось наш набір по 5, 2 чорні, біла, 2 чорні. І ми проходимо білу бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі ось ми виходимо з білої бісеринки, далі ми набираємо 2 чорні, Так, дві чорні і три білі бісеринки. Дивіться, не запутайтесь. Ось так тут. Набираємо на голочку дві чорні, три білі. І проходимо голочкою, так як ви вже знаєте, по схемі, через одну білу бісеринку і одну чорну. Ось так. Підтягуємо нитку. Далі по схемі нам потрібно повернутися через 4 білі бісеринки. Проходимо голочку через 4 білі бісеринки і підтягуємо нитку. Ось ми пройшли через дві бісеринки і повертаємось через 4 білі бісеринки. Далі наступний наш ряд 5 білих бісерин набираємо і проходимо голочкою через 3 білі бісеринки з набору по 7. Ось вони, дві чорні, 3 білі, 2 чорні, які ми набирали. І ми проходимо через 3 білі бісеринки. Набираємо 5 білих. Набрали і проходимо голочкою через 3 білі бісеринки. Ось вони, дві чорні, 3 білі, 2 чорні. І ми проходимо в 3 білі бісеринки. Підтягуємо. Далі. Вийшли ми. Так, а тут я не домалювала. Зараз я домалюю. І так. Так, вийшли ми з трьох білих бісеринок. І далі ми набираємо 3 білі бісеринки і 2 чорні. І будемо проходити через 2 білі бісеринки. Набираємо на голочку 3 білі, 2 чорні. Набрали. Одну бісеринку ми пропускаємо і через наступні дві ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. І далі ми набираємо дві білі, одна чорна і проходимо через білу бісеринку. Набираємо на голочку дві білі, одна чорна. І проходимо через білу бісеринку. І так продовжуємо далі. Ось так.
У нас з вами виходить. Далі в кінці, як ви знаєте, ми ось цю стоп-бісеринку знімаємо і набираємо петельку з 6 бісеринок чи 4 бісеринки, в залежності, яка у вас застібка, яку ви хочете пришити. І з обох сторін пришиваємо застібку. Ось так. Я надіюсь, вам була корисна інформація по плетінню зі схемою. Я думаю, що зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була вам корисна така інформація. Буду дуже рада за ваш відгук.